Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Хочу сьогодні деякими своїми роздумами, які мені показались дуже цікавими, поділитися, разом з вами помолитись. І останнє те, про що ми розмірковували, ми розмірковували, чи любов, чи вигода. І я дещо сьогодні доторкнусь ще одної такої теми, яка пов'язана також з любов'ю. І інколи люди говорять, що якщо ревнує, то, напевно, любить. І читаючи Святе Письмо, мені сьогодні декілька віршиків у ньому про це нагадало. Перше, про що хотілося би сказати, що ревність – то почуття. І ті почуття інколи бувають дуже болючими, і вони приносять біль в серце, в життя, розбивають інколи життя. І хочу сказати, що це дуже важливо. Дійсно, якщо людина не любить, то вона не здатна і ревнувати. І особливо нашу ревність викликають, наприклад, якщо хтось якось по-іншому ставиться до наших дітей, чи не дуже добре говорить про онуків, чи про жінку, чи про чоловіка, ми дуже ревнуємо. Інколи ревність зв'язана з, з тим, що люди а, переглядають свої відносини з тими людьми, з якими люблять, і а, вибирають дещо щось інше. І читаючи Святе Письмо, хочу звернути на те увагу. Дивіться, що говорить Господь. А через Якова, Якова, це у нас четвертий розділ і п'ятий віршик. Чи ви думаєте, думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать через те і говорить, бо гордим противиться, а покірним дає благодать. Російською мовою, що до ревності любить дух, який жиє в нас, до ревності. І я подумав про те, що дійсно, якщо хтось може сумніватися в тому, то я не сумніваюсь в тому, що Бог дійсно любить мене і любить усіх нас. І один із пророків, він говорить про те, що любов'ю вічною я покохав тебе. І це дуже важливо, Він дуже нас любить. І тому тут я, Яков, він говорить про те, що Бог, він ревнує. Ревнує по моїм відносинам до нього, по моєму врем'ю, часу, який я йому відділяю. Це дуже важливо. Що ще я знаходжу, коли читаю Святе Письмо? У Бога є деякі міста, люди, народи, яких Він дуже любить і кохає, і тому ревнує. І ми сьогодні згадуємо про те, що Ісус Христос, Він прийшов у цей світ, і Він мав оцей, Він мав оцей вхід, торжественний вхід до Єрусалиму і до храму. І дивіться, що тут говорить Лука. Ми читаємо дев'ятнадцятий розділ з сорок першого віршика. А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи, якби ти зрозуміло, хоч у цей день, що потрібно для того миру, тепер же це сховано від очей твоїх, адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе і твоїх дітей у тебе, і не лишиться камня на камені в тобі, бо ти, бо не зрозуміло ти, не зрозуміло ти часу своїх відвідин. І далі ми бачимо, що він приходить у храм, і він говорить, що це дім мого батька. І дивіться, що він говорить. Він увійшов в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили його вертепом розбійників. І начавши, начав щодня в храмі, і, і навчав щодня в храмі, і первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки він, всі люди, слухаючи, не відходили від нього. І це дуже важливо, я хочу звернути на те увагу. У Бога є те, що Він дуже-дуже любить. І коли ми дивимося на це, то дивіться, що говорить а, також, коли ми читаємо, а, це книга, а, <clears throat> перша книга царів і десятий, чотирнадцятий віршик. І він відповів, я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваофа. А, і ми говоримо сьогодні про Іллю. Зрозумійте, в нього було особливе чувство, почуття до Господа Саваофа. Адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт і зруйнували свої жертовники, і твоїх пророків знищили мечем, і залишився я один, але й мене шукають, щоб відібрати життя. І чотирнадцятий віршик. І він відповів, я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваофа, але нащадки Ізраїля відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, і твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але і на моє життя чигають, щоб його відібрати. Дивіться, ця людина мала особливу любов до Господа. І дивіться, та ревність, яка є в його серці, ревність про зневагу Господа. І я хочу сказати про те, що коли Бог має ревність до мене, то це тільки тому, що я зневажаю Його, що я когось ставлю на перше місто і, і сажаю на трон свого серця. І це дуже важливо, тому що Господь одного разу Він говорив натовпу, що ви називаєте мене Господи, Господи, а не чините і не робите те, що я вам кажу. Бо якщо я Господь, то де повага до мене? Це дуже важливо. Дивіться, що говорить Господь, ми читаємо Захарії, пророка, перший розділ, і тут п'ятнадцятий віршик. І тому я дуже обурений на народи, котрі поводяться легковажно. Бо коли на короткий час запалав мій гнів, то Ізраїлі вони не примножують його нечестя. Після цього ангел, який розмовляв зі мною, сказав мені: проголоси та скажи, так говорить Господь Саваот, я до ревнощів люблю Єрусалим, і щодо Сіону відчуваю велику турботу. Дивіться, щось має викликати те, викликати те обурення і ревність у Господа. І тут пророк Захарія, він говорить, що проголосіть, я до ревності влюблю Єрусалим щодо, і щодо Сіону відчуваю велику турботу. Чому? Я обурений. Чого? Бо вони поводяться легковажно. Вони примножують оті всі нещастя самі для себе, бо вони відвернулися від мене. І я сьогодні думав про те, що чим я можу викликати ревність Богу, бо Він до ревності любить мій дух. І я подумав про те, що це тоді, коли я нехтую Його любов. Тоді, коли я можу дуже багато що робити. Я можу служити, я можу бути в чомусь дуже вірним, так як Господь говорить до Єфеської церкви, але я каже, я маю дещо до тебе, бо ти залишив оте перше кохання, ту першу любов до мене. І він каже, покайся, бо здвину а, твого ліхтаря. І я хочу сказати, що це дуже важливо. Господи, наскільки я відповідаю Твоїй любові, наскільки я не відвертаюсь від Тебе, не, не шукаю дещо друге, що може замінити мої взаємини, мої почуття до Тебе, мою вірність до Тебе. І кожен раз, коли Коли я роздумую про любов до Бога, то в серці, мабуть, так, як і в Ілії, повинно виникнути оте чувство, оте почуття ревності і ревності в відносинах, в почуттях, а також у тому, що я роблю для Господа. Це служіння, це посвята, це служіння дарами. І це дуже важливо для кожного із нас. І дивіться, що Бог, Він звертає на те увагу. Він так любить, що Він ревнує, коли я щось змінюю. Коли ми згадаємо історію ізраїльського народу, то Бог, Він завжди нагадував цьому народу, що ви відвернулись від мене, ви мене, живого Бога, полишили, ви замінили другими бавовнами своїми, і ви забули, хто я є, той, хто говорить, той, хто чує, той, хто діє. І тому, коли ми говоримо про наші взаємовідносини з Господом, дуже важливо подивитися на практику нашого життя. Чи дійсно Він є нашою любов'ю, любов'ю нашого життя. Згадайте, що говорив апостол Павло. Він казав так: а для мене Христос то є життя. Це дуже важливо. Що є для мене життя? Чим наповнений мій розум, мій час, до чого я прагну і лину. Я хочу звернути увагу, коли, а коли в сім'ях є якась невірність і це викликає ревність, то одна, один із них а, має більше часу до нового об'єкту своєї любові. І то є увага, і увага є і часом, і коштами, і взаєминами, і спілкуванням, і всім, всім, всім. І це викликає ревність. І я хочу сказати, що то так само з тим, про кого ми говоримо, про кого ми співаємо, що ми його любимо. І не так давно я спілкувався з братом, і ми говорили про те, що якби ми дійсно виконували те і приймали на практиці, що ми співаємо. І інколи це дуже важливо. І так як в одному псалмі є такі слова, що все Ісусу я віддаю і весь я йому належу, то завжди є питання, чи все віддаю, чи весь я йому належу. Коли ми співаємо «Ісус, ти любов моя», а для нього не маємо часу, і в нас не є спілкувань, і ми не чуємо Його голосу, то стоїть дуже велике питання в моїх взаємовідносинах і любові, чи дійсно я його люблю.
Тому що Він є любов. Іван пише, і він говорить, що Бог є любов, і то є аксіома, що наповнює мене в моїх відносинах. І я хочу е, ще раз нагадати, що тоді, коли люди мають перше кохання, вони вкладають в те і свій час, свої почуття, вони вкладають в, в те свої кошти, і вони не рахують, що то дуже задорого і то дуже забагато. Чому? Бо то є предмет любві, любові. І це дуже важливо. А може, дуже емоційно я сьогодні говорю, бо я сьогодні вранці роздумував про те і роздумував про мої відносини. І я хочу сказати, що сьогодні разом з вами я буду говорити Господу про те, що, Боже, прости, що інколи я забуваю, я маю Твою милість, Твоє піклування, Твою турботу, Твою любов. Але інколи я це приймаю як належне і забуваю про те, що це Ти даєш, що це Ти милуєш, що Ти любиш, що Ти піклуєшся, що Ти турбуєшся, що Ти, Господи, спілкуєшся і Ти того бажаєш. Господи, ми сьогодні перед Тобою. І ще раз, от коли ми, коли ми сьогодні згадуємо те, що було з Ісусом, той славний в'їзд в Єрусалим, ви подивіться, що робили люди. Вони скидали свій одяг, а то було саме цінне у той час. Вони кидали пальмові вітві, гілля. І що вони ще робили? Вони говорили про те, що благословений цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. І я хочу сказати, вони вклонялися йому, вони благословляли його. І цей великий, величезний натовп, він е, мав велике серце до того, щоб говорити, хто є Господь для них на цей час. На цей час, коли він е, в'їжджає в Єрусалим. І ще раз нагадаю, дивіться, і це ще одне питання до мене і до кожного з нас. Коли Господь дивився на Єрусалим, то він заплакав, бо він явив велику любов. Він залишив трон небесний, він зняв з себе усю одяг, свій одяг царя царів, і він прийшов на цю грішну землю, щоби пройти оцю дорогу скорботи, оцей шлях страждання.
І він плаче, і він дивиться, і він сумує, що то все задаремно. І я хочу сказати, що важливо. Важливо те, що сьогодні, коли Господь дивиться на мене, що викликає, яке почуття в його серці, він сумує, він плаче, він радіє, він турбується. Господи, для нас дуже важливо те, як Ти дивишся на нас. Господи, ми сьогодні тут, і ми сьогодні хотіли би вклонитись Тобі у нашій молитві. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні дуже вдячні за Твою велику любов. Ми дуже вдячні, що ту любов ніяк не можна зміряти. І Павло говорить, що нам ще і ще прийдеться розуміти і приходити до знання, що є широта, висота і глибина Твоєї любові до кожного з нас, і по вірі то приймати. Господи, допоможи, щоб тоді, коли Ти будеш дивитися сьогодні на мене, на кожного з нас, Господи, щоби сльози не текли по твоїх, з Твоїх очей, а щоб Ти посміхався, щоб Ти мог сказати, що то, то є Ти, мій любий сину, моя люба донька, і я дуже радію, що Ти вважаєш на мою любов, і Ти маєш ту любов до мене. І тому, Господи, обнови нас у першій любові до Тебе. Допоможи не втрачати оцих почуттів до Тебе. І нехай оце все приносить радість і нам, Господи, і Тобі. А ми молилися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ще раз хочу запитати, що визиває ревність в серці Бога, коли Він дивиться на мене і на кожного із нас. Будьте благословенні, і нехай Господь покриє вас милістю і любов'ю, і захистить ваших близьких, рідних, діточок, онуків, ваші оселі і ті міста, де ви є. Господи, благослови і захисти в ім'я Ісуса. І нехай Ти будеш возвеличений, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь, амінь, амінь.